Пляжний сезон у травні. Такої спеки не очікували ані жителі, ані служби. Травневі свята южненці прагнуть провести біля моря, проте нерідко недооцінюють раннє пекуче сонце.
Таке раннє потепління е, і такий ранній приход, е, можна вже назвати навіть літа, е, е, дали вже про себе знати. Є один випадок звернення за медичною допомогою з приводу сонячних опіків. Е, Легкого ступеня, е, хворий, е, хворий лікується амбулаторно.
Загрозливим для шкіри є період перебування на сонці з одинадцятої до шістнадцятої години. Опівдні ми вирушили на міський пляж, аби поцікавитись, як южненці захищаються від палючого сонця.
<laughs> Пока нет ожогов. Так что прекрасно можно загорать.
А как вы защищ...
Только осторожно.
А как вы защитя... защищаетесь?
Я не привык защищаться. Я без мази, без ничего.
Мгм.
Так что мы
А в какое время вы считаете лучше ходить э, на море? Как вы...
с утра и вечером.
В обед.
А не боитесь в обед? э, Сгореть, да?
Сгореть? Нет.
Пользуетесь какими-то, может, кремами или чем?
Пользуемся. Не сгораем.
Ну, просто обычным кремом каким-нибудь мазалась, и все.
Стараюсь не сгорать, э, постепенно, чтобы загар был, так он не... Ну, или покупаю что-нибудь, чтобы не сгореть. А народными средствами нет.
Мы защищаемся. Обязательно солнцезащитный крем. Без него, скажи, мы не выходим, да, Рита? Скажи что-то.
Я на море ходил.
Ты была на море?
Наразі на міському пляжі знайти тінь практично неможливо. Та й інші атрибути не готові до раннього пляжного сезону. Працівники екосервісу пояснюють, офіційне відкриття пляжу першого червня. До цього моменту на узбережжі не працює ані охорона, ані рятувальний пункт. Тож усі ризики відпочивальники беруть на себе.
По решению сессии первого июня. И будут установлены до первого июня все тенты, и все будет работать.
Медики закликають у разі отримання сонячних опіків звертатися до відділення швидкої допомоги, народними методами не захоплюватися, а в разі ушкодження окремих ділянок прикласти лід.